Друзі, вітаю! Сьогодні міжнародні ЗМІ з одного боку повідомляють про те, що на Росії реально почали відчувати економічний біль через агресію проти України, а з іншого ЗМІ пишуть про несподівані вимоги від Сполучених Штатів Америки до України. Розпочнемо з доброї новини. Вчора пізно ввечері прем'єр-міністр України Свириденко повідомила, що Україна та Міжнародний валютний фонд погодили нову програму на чотири роки на суму вісім мільярдів доларів. вісім мільярдів доларів на чотири роки – це по два мільярди доларів щорічно. Звісно, цього недостатньо для наших оборонних потреб. Тим не менш, взагалі наявність програми з Міжнародним валютним фондом є сигналом для різних міжнародних організацій, для наших західних партнерів і є орієнтиром того, що Україні можна виділяти кошти, що український уряд співпрацює з Міжнародним валютним фондом. Щодо цього є заява від ем ве еф, що ем ве еф сподівається, що нова програма для України стане каталізатором зовнішньої підтримки. І на тлі такої новини з'явилася чергова заява з Європи, з Німеччини, від міністра оборони Німеччини Пісторіуса, який застерігає від примушення України до невигідної мирної угоди. Пісторіус заявив, що у справі миру між Україною та Росією не може бути укладення мирної угоди шляхом примусу України до капітуляції. Також Україна повинна мати можливість захистити себе в майбутньому. І така заява від Пісторіуса, вона пролунала не випадково, адже міжнародні ЗМІ пишуть, публікують інсайди, наприклад, видання The New York Times, що головний переговорник США, новий спецпредставник Трампа Дріскол, виявляється, попереджав європейців, що Росія накопичує ракети. І таким чином він використав зростаючу загрозу з боку Москви як спосіб продати швидку мирну угоду, яка невигідна для України. Я б сказав, що не продати, а таким чином він просто тисне, це тиск на Європу з боку Сполучених Штатів Америки. Проте щодо Європи, я хочу зазначити, що Європа чудово розуміє щодо загрози Російської Федерації від Москви. І ще в минулому році, про це писали міжнародні ЗМІ, одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що Німеччина, Франція, Італія та Польща домовилися спільно розробляти крилаті ракети, які мають велику дальність – понад п'ятсот кілометрів. Крім того, в цьому році, п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, з'явилась новина, що Велика Британія та Німеччина спільно розробляють ударну зброю з дальністю до двох тисяч кілометрів. Крім того, позавчора з'явилася заява від міністра оборони Швеції, що Швеція прагне озброїтися далекобійними ракетами, які здатні вражати Росію. Міністр оборони Швеції сказав прямо, Пол Йонсон, що це потрібно для стримування, адже Росія вже має подібні можливості. І в цілому зараз Європа активно працює над тим, Європейський Союз, Великобританія, щоб мати необхідну зброю і щоб таким чином стримувати країну-агресора.
А в разі чого, щоб мати можливість для швидкого руйнівного удару у відповідь. І ще є новина, яка з'явилася вчора, про те, що Європейський Союз запускає власну оборонну програму. Є рішення Європейського парламенту. І щодо цієї програми, в тому числі, виділяють триста мільйонів євро для України. Тобто Європа поступово, як люблять писати наші журналісти, не наші, а взагалі міжнародні, прокидається. І загалом є певні зміни щодо суспільних настроїв. І є нещодавні новини від двадцять третього листопада щодо Німеччини, що більшість німців за повернення до військового обліку. Також з'явилася сьогодні новина, що майже три чверті французів підтримують ідею запровадження добровільної військової служби. В цілому зараз є розуміння у багатьох країнах Європи про загрозу від Москви і є конкретні заходи, є конкретні рішення. І щодо лідера в цьому, то це, безумовно, Федеративна Республіка Німеччина. Щодо США, потрібно сказати, адже сьогодні одна з таких топових новин – це те, що Сполучені Штати Америки вимагають мирної угоди з Р Ф до надання Україні гарантій безпеки. Тобто спочатку мирна угода, а потім гарантії безпеки. І про це прямо, як пишуть ЗМІ, як пише американське видання «Політіко», заявив Рубіо, що спочатку угода, і що таким чином США виставили умову Україні. Трамп вчора заявляв, що головна поступка Росії в тому, що вона припинить воювати, і що начебто вже через це Україна має на все погодитися. Однак я нагадаю, що ще взимку цього року, ще до конфлікту в Овальному кабінеті, президент України наголошував, що Україна потребує гарантій безпеки не на папері, а на землі, у морі й у небі, реальних гарантій безпеки. І тоді взимку, що пропонували США Україні? Якісь такі розмиті, якесь там таке речення, взагалі ні про що, яке не можна звати гарантіями безпеки. Однак, як пишуть міжнародні ЗМІ, уже навіть під час першого трампівського мирного плану двадцять вісім пунктів була ще додаткова угода щодо гарантій безпеки. В мирному плані так званому її не було, однак вона була. І що загалом Україна була задоволена, що є угода і що з'явилися реальні гарантії безпеки, хоча б з'явився документ, над яким можна працювати. Однак зараз США говорять, що спочатку мирна угода. Звісно, Україна на це не погодиться, тому що усі ми пам'ятаємо, чим закінчилася історія з Будапештським меморандумом, історія в лапках, повномасштабною агресією проти України і як виконувався Будапештський меморандум. І в цілому Будапештський меморандум, він приблизно відповідає змісту п'ятої статті НАТО, там також мова йде про консультації. І що? І зараз Україна буде підписувати мирну угоду без реальних гарантій безпеки. І саме про це говорить міністр оборони Німеччини, говорять інші європейські політики, канцлер Німеччини Мерц, що мають бути гарантії безпеки. І що Україна повинна мати можливість себе захистити. Україну потрібно озброїти, Україні потрібно допомагати, і жодних обмежень щодо чисельності З С У або озброєння для Зе Се У, далекобійної зброї та іншого. Лунають гучні заяви з України вустами депутата Костенка, це секретар Комітету оборони Верховної Ради України. Він заявив, що ми не програли війну, щоб нам диктували умови, що з двадцяти восьми пунктів мирного плану Трампа лише кілька є надважливими для Путіна, але в Москві будуть триматися за них, не спиняючи наступу своєї армії на фронті. Також є заява з Офісу президента України, що немає абсолютно жодних причин казати, що Україна затягує мирний процес. Українська сторона відкрита наскільки, наскільки це взагалі можливо. І це дійсно так. А щодо так званої відкритості Путіна, то сьогодні міжнародні ЗМІ пишуть, видання «Телеграф», що Путін не готовий до миру, що нова спроба Трампа завершити війну Ер Еф проти України може бути марною. Є повідомлення у виданні The New York Times, що Путін не погодиться навіть на ще перший двадцятивосьмипунктний мирний план від Трампа. І дійсно ми пам'ятаємо, як він відреагував, натягнув військову форму, ми пам'ятаємо це чергове кремлівське шапіто. Не погоджується Путін, він хоче повної капітуляції України. Сьогодні лунають чергові заяви з Кремля вустами Рябкова, заступника Лаврова. Він заявив, що Росія буде працювати з тим, що привезе Віткофф, а Віткофф має привезти на наступному тижні на Росію в Москву оновлений мирний план від Трампа. Однак при цьому Рябков заявив, що у Росії немає розуміння того, чим закінчилося обговорення, які точно внесені зміни, і він наголосив, що Росія не піде на великі поступки в питанні врегулювання. Все, Росія прямо заявляє, що вона не піде на реальні поступки. Водночас міжнародні ЗМІ в черговий раз повідомляють про те, що нарешті на Росії почали реально відчувати наслідки агресії. І сьогодні американське видання Bloomberg пише, що росіяни починають відчувати реальний економічний біль від війни Путіна. Що десятки регіонів Центральної та Південної Росії зараз відчувають близькість війни, оскільки українські безпілотники, а іноді й ракети вражають енергетичні та інші військові об'єкти. Крім того, за межами лінії фронту решта Росії, включаючи Москву, почала відчувати економічні наслідки від домогосподарств, які скорочують витрати на продукти харчування, до сталеварних, гірничо-видобувних та енергетичних компаній, що зазнають труднощів. Економічний двигун країни демонструє численні тріщини, а колишня стійкість, що була підкріплена масштабним фіскальним стимулюванням та рекордними доходами від енергетики, проходить випробування. Загалом ситуація на Росії погіршується. І що цікаво, що в російських соціальних мережах вже почали з'являтися фотографії нових продуктів харчування на Росії, наприклад, ось такої тушонки. Щодо тушонки, це лише одна назва, тому що це тушонка зі смаком свинини, тридцять рублів. тридцять рублів – це десь п'ятнадцять гривень, щоб ви розуміли, яка це може бути якість. Тим не менш, росіяни в соціальних мережах пишуть, що це цілком бюджетний набір калорій. Бюджетний, тридцять рублів, умовно п'ятнадцять гривень, і можна поїсти.
Важливо, що це ж видання Bloomberg пише, що навіть мир з Україною миттєво не поверне нафту Р Ф на світовий ринок, що Росія швидко не зможе повернутися. Росія втратила найприбутковіший європейський ринок, європейські країни самі не захочуть купувати російську нафту, і що зараз, якщо навіть Росія спробує демпінгувати, то відповідно арабські та інші країни також будуть на це реагувати, і в цілому Москва вже не зможе повернутися на позиції до повномасштабного вторгнення. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Виявляється, що так звана російська опозиція, вона зараз максимально робить все для того, щоб вибілити країну-агресора. Активно в цьому плані працює дружина Навального, Юлія Навальна, і її заяви цитують такі міжнародні видання, як Радіо Свобода та інші. Наприклад, Радіо Свобода пише, що Навальна заявила, що ми вважаємо, що Росія є невід'ємною частиною європейської цивілізації і що європейська модель розвитку найбільш підходить для Росії. І що зараз ситуація така, що це просто темні роки путінізму, що це відхилення від норми. Виявляєте собі, це все просто Путін, це все просто відхилення від норми. Росія буцімто такою ніколи не була. І не лише Радіо Свобода цитує Навальну, наприклад, видання «Американське Політіко» та інші видання, що російська опозиція не просить нічого екстравагантного, що вона просто хоче, щоб Росія була нормальною країною, яка піклується про гідність, права та майбутнє свого народу. І це в той час, коли Російська Федерація, по суті, є так званою недоімперією, це десятки, а можливо навіть сотні, якщо взяти з малими народами, колонізованих народів. І це при тому, що абсолютна більшість росіян вражена імперським шовінізмом. Ми пам'ятаємо чудово заяви не лише Навального, а й практично усіх представників так званої російської опозиції, які себе поводять лише як імперські шовіністи. Загалом, щодо цієї так званої російської опозиції, мені одне не є зрозумілим, коли вже в країнах Заходу відкриють очі на те, що ніякої справжньої опозиції на Росії немає і бути не може. Однак сподіваємося, що через певний час прозріння таки настане. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.